Міста. І в приватній розмові було домовлено, що е, десь наприкінці цього року ми запросимо е, наших е, гостей в Тернопільський обласний краєзнавчий музей. І сьогодні ми маємо таку нагоду споглядати, на превеликий жаль, тільки двох авторів – Романа Лесіва і Анатолія Рудницького, але вони, власне, і представляють оту бучацьку школу малярства і графіки, яка на сьогоднішній день побутує. Ми спілкувалися з авторами, і якщо, скажімо, в Кременці є кілька мистецьких об'єднань, і жіночих, і студентських, і чоловічих, і в Тернополі є кілька об'єднань, у Бучачі люди працюють окремо, але вони представляють своє місто досить гідно. І дуже відрадно, що в нас сьогодні є поважна делегація із Південного районного центру нашої області, зокрема новообраний голова міста Бучача. Вітаємо його. І начальник відділу культури і туризму, вже і туризму відпадає, тому що пройшла реорганізація Міністерства культури, районної державної адміністрації Олег Іванович Тринька. Дуже приємно, що в нас сьогодні є заступник, заступник начальника управління культури Михайло Омелянович Франків. І е, двічі приємно, що наша скромна така камерна зустріч відбувається в затишній залі нашого музею, тільки вона затишна умовно, тому що е, температура в музеї навіть нижча, ніж на вулиці. Єдине, що в наших стінах немає е, вітру, такого, якого є на вулиці. Тому е, нова влада Бучачі має свої перспективи, має своє бачення. Я запрошую до слова е, голову міста Бучача, хай е, висловить своє побажання е, щодо майбутньої перспективи його районного центру. Прошу.